Мирна акція «Автопробіг» стартувала від залізничного вокзалу. До участі долучилася Катерина. Говорить, її батько захищав Україну у складі однієї з бригад морської піхоти. З квітня 2022 року перебуває у російському полоні.
Стараємось долучатись до усіх акцій, автопробігів, фотовиставок, взагалі до таких подібних заходів, щоб привернути увагу суспільства до питання військовополонених, щоб це не відходило на другий план, щоб це питання завжди залишалось актуальним і привертало більше уваги.
Колона автівок рухалася проспектами Миру, Центральним та Героїв України. Кінцева точка – восьмий причал. Тетяна – дружина зниклого безвісти бійця 46-ї окремої аеромобільної бригади. Каже, вже 18 місяців нічого не знає про чоловіка. Взяла участь у заході, аби нагадати про полонених та зниклих безвісти, говорить жінка.
Зниклі безвісти не означає забуті, або зниклі безвісти – це не вирок. Все одно ми їх чекаємо, віримо, за них боремося.
Під час мирної акції згадали про захисників України, які нині перебувають у російському полоні. Пам'ять про загиблих вшанували хвилиною мовчання. До акції автопробігу долучилася Валентина. Говорить, її друг та колега третій рік перебувають у російському полоні. Про важливість заходу розповідає.
На моє переконання, у кожного з нас там всі. Тому що якби не вони, якби не Маріуполь, якби не Донеччина, якби не інші напрямки, невідомо, що було б сьогодні з Миколаєвом і з іншими тиловими містами.
12 квітня 2022 року у російський полон потрапив син Анжели, морський піхотинець. Жінка каже, долучилася до мирної акції автопробігу, аби привернути увагу світової спільноти.
Хочемо як швидше повернути наших героїв, наших синів додому. Один лист був і одне відео ми знайшли із російського каналу, там, де він звертався до рідних. Це ми його бачили. Який він був і який став, то це просто кошмар. Худий, схудав, замучений.
Організаторка мирної акції Лілія Першина розповідає, це третій автопробіг у Миколаєві. Його присвятили другій річниці теракту в Оленівці, який російські війська вчинили в ніч проти 29 липня 2022 року, говорить жінка.
Ми хочемо вчергове нагадати миколаївцям про те, що бранці на сьогоднішній день і досі в полоні. Таким чином і звернутися до світової спільноти так само. Нам треба визволити всіх бранців, цивільних, військових, жінок, чоловіків, незалежно. І ми будемо боротися, допоки не повернемо всіх.
Акція «Автопробіг. Війна триває, полон вбиває» тривала майже 3 години. До участі долучилися 300 людей та 100 автомобілів, говорить інспекторка сектору превентивної комунікації Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Алла Жугда.
Слава Україні!
Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.